Що реклама оцей.
Так, що це у нас? Чарз Авто. Реклама висить, ось. Ось. Чарз Авто, бачите? Реклама висить прямо перед мордою. Перед лицем. Оце нас так обслуговують черкаські перевізники. Не видно, яка вулиця, де ми їдемо. Розумієте, шановні громадяни? Ось вам. Перевізник Чарз Авто.
Тільки мене не знімай.
Добре. Хто буде їхати в маршрутки, отак боріться з ними.
Я буду друга.